Вітаю! Це студія журналістики Hlib Sil News. Я Настя, і зараз ми знаходимося на дні відкритих дверей в Броварському ліцеї номер 3. Ну що ж, давайте дізнаємося, що тут відбувається.
Доброго дня! Сьогодні день відкритих дверей у Броварському ліцеї номер 3. І ці всі люди, вони хочуть подивитися на класи, інклюзивні класи, на ті території, які зараз перебувають в нашій компетенції. Це бібліотека, актовий зал, їдальня, тому що це все важливо для першокласників.
Стосовно того, які перші враження про Броварський ліцей?
Чудові, мені дуже сподобалось. Дитина взагалі в захваті, <laughs> вона уходити не хоче. Ну, а так будемо дивитись, думаю, що все буде добре.
Ну, дуже гарні, <laughs> дуже багато емоцій. Дитина дуже довольна і дуже подобається, яскрава. І дуже комфортне відчуття дому, відчуття затишку.
Дуже гарні, позитивні. Вчителі так все гарно розповідають, діткам саме головне сподобалося. Дитина сказала, що я буду тут і ночувати.
Що запам'яталося найбільше?
Спортивна кімната в укритті.
І чому ви обрали саме наш ліцей?
Ну, по-перше, тому що ми живемо тут поряд, тому що я тут навчалася, в принципі, знаю декілька, ну, багатьох вчителів, які ще залишились з мого часу. Ну і, в принципі, мені подобається цей ліцей. Про нього дуже гарна йде слава. Батьки розповідають, що навчаються тут їхні дітки, і вони всім задоволені, тому так.
Запам'яталося в укритті, як діти займалися спортом, як гралися і які у них були емоції. Це саме гарніше, що може бути.
А чому ви обрали саме наш ліцей?
Саме ваш, тому що у вас дуже гарні відгуки про інклюзивне навчання. У мене дитина з інклюзивними потребами, і хочеться потрапити до вас в школу, в вашу школу.
Дякую вам велике.
Тож, якщо ви вагаєтесь з вибором ліцею для вашої дитини, запрошуємо вас у Броварський ліцей номер 3.